Привіт! Сьогодні ми разом з старшою групою шоу-групи Event разом з тобою будемо вивчати скоромовки, які допоможуть гарно і чітко вимовляти літеру Б. Ну що, поїхали?
Бабин біб розсвіл у дощ, буде бабі бібу борщ. Бабин біб розсвіл у дощ, буде бабі бібу борщ. Бабин біб розсвіл у дощ, буде бабі бібу борщ.
Бобер на березі з бобренятами бублики пік. Бобер на березі з бобренятами бублики пік. Бобер на березі з бобренятами бублики пік.
Босий хлопець сіно косить, роса росить, ноги босі. Босий хлопець сіно косить, роса росить, ноги босі. Босий хлопець сіно косить, <laughs> роса росить, ноги босі.
У бобра добра багато. У бобра добра багато. У бобра добра багато.
Бубоніла діду баба, ой, не дмухай на кульбабу, бо з кульбаби полетять 100 малих кульбабенят. Бубоніла діду баба, ой, не дмухай на кульбабу, бо з кульбаби полетять 100 малих кульбабенят. Бубоніла діду баба, ой, не дмухай на кульбабу, бо з кульбаби полетять 100 малих кульбабенят.
Барабанять по городу бараболя та горох. Барабанять по городу бараболя та горох. Барабанять по городу бараболя та горох.